Так, з першого грудня починається прийом заявок на виплати для е, В П О з ТОТ. Сразу скажу, хто такі, е, хто такі В П О. Це внутрішньо переміщена особа, ТОТ – це тимчасово окупована територія, і У Б Д, тому що багато людей запитують, що таке У Б Д на четвертий рік війни. У Б Д – це учасник бойових дій. Які є нюанси? А нюанси є, е, так, основний нюанс те, що м, ці виплати будуть спочатку е, надаватися для У Б Д, для учасників бойових дій і для людей, які отримали е, е, каліцтво, скажімо так, і поранення, поранення внаслідок війни, так, інвалідність, які отримали інвалідність. Це головне. Е, Багато хто скаже: "А, нас це не цікавить, ми хотіли В П О". Фіба! Е, Постанова розрахована на всіх В П О, але спочатку будуть якраз такі категорії, як У Б Д, учасники бойових дій і інваліди, інвалідність отримана внаслідок війни. Але є нюанси для всіх. Що треба знати? Ну, по-перше, треба знати те, що на хто, хто може даже розраховувати. Розраховувати можуть люди ті, які ще не отримували від держави ані житла, ані якихось допомоги, там, не оформлювали кредит ЄОселя, не брали е, гроші на відновлення е, своїх бу- бу- будинків тут уже на е, правому березі. Так, багато людей багато телефонує, тому я відповідаю. Е, Багато запитує, так що якщо я візьму два мільйони, сума два мільйони, якщо я візьму два мільйони, мені треба потім відписати мою хату. Ну, по-перше, дай Бог добратися до тієї хати. А по-друге, ні. Ці два мільйони гривень, вони будуть надаватися як допомога. Але ж я сказав, спочатку У Б Д і інваліди, а потім тільки е, з часом ця програма може розширитися і на всіх В П О з тимчасово окупованої території. Е, Вона йде як єдиноразова виплата. Е, Що, що важливо, незалежно від того, яке у вас, е, яка у вас є е, нерухомість. У кого п'ятдесят квадратів отримує два мільйони, у кого двісті п'ятдесят отримує два мільйони. Квадратура не впливає на виплату два мільйони. Так? Друге, якщо ви маєте на правому березі житло, ви вже не маєте права отримувати ці два мільйони. Але є нюанс. Якщо ваше житло знаходиться в, е, в зоні бойових дій, в Херсоні, наприклад, місто Херсон признаний зоною бойових дій, так?
Це житло не є підставою вам відмовити в двох мільйонах. Тобто люди, які мають житло в зонах бойових дій, теж можуть е, претендувати на ці два мільйони. Нічого, ні від чого відказуватись не прийдеться, нічого не треба буде переписувати на державу. І мало того, потім ви можете розраховувати на участь у програмі «Є відновлення». Дай Бог, наприклад, ми повертаємося на лівий берег, у вас розбитий будинок, і ви маєте право ще прийняти участь в програмі «Є відновлення», отримати гроші на відновлення будинку. Або ж якщо у вас на правій, на правому березі, там, в Херсоні знаходиться теж якесь житло і буде воно постраждає, ви теж зможете отримати потім гроші на, по програмі «Є відновлення». Тож, такі от нюанси, <clears throat> які треба знати. На жаль, я сам ВПО, так, і я теж так був спочатку зрадів, коли побачив цю постанову. Але, ну, я так розумію, держави грошей мало. І спочатку прийняли рішення надати кошти учасникам бойових дій, інвалідам. І ще я десь бачив, ну, я саму постанову ще не читав, бачив, що, як, як, як кажеться, там навіть йде про сім'ї, які втратили рідних під час бойових дій. Ну, це треба подивитися постанову, не буду зараз це казати, треба дивитися. Але хто має статус У Б Д, хто має статус В П О, це обов'язково будуть перевіряти. У Б Д, В П О, ви можете прийняти участь у цій програмі, отримати єдиноразово два мільйони гривень. Тож, спочатку приймаються заяви через Дію з першого грудня, а десь двадцятих чисел березня двадцять шостого року це все можна буде зробити через ЦНАП і через нотаріальні контори. Тож, хто має ці статуси, звертайтесь і дай Бог отримаєте два мільйони.